Мирного дня! У мене сьогодні на огляді двоповерховий таун, але такий з рідкісними параметрами, адже тут усі комунікації абсолютно центральні. Це рідкість для району Перемички. Причому дуже зручна інфраструктура від цього тауна. Фактично в пішій доступності в одній хвилині у вас знаходяться купа магазинчиків, великий супермаркет, уся потрібна така інфраструктура для життя є в пішій доступності, не на авто, що максимально зручно. Сам таун по плануванню досить просторий, зверху у нас три кімнати і знизу величезна така кухня-студія, плюс вітальна зона. Велика, сучасна, гарно оздоблена, світла, досить красива. Цей таун комплектований повністю усією необхідною технікою, включаючи посудомийну машину. В сучасних умовах це дуже зручно. Також у нас в цій кухні-студії є зона така каміна. З цього боку, ось я вам так більше покажу. Взагалі роззоновано надзвичайно комфортно, тому що праворуч, ось ви бачите, обідня зона, ліворуч така зона відпочинку з м'яким куточком та плазмовим великим телевізором. І у нас по центру є ще вихід на криту терасу і також на таку зелену частинку. Тут досить багато землі, для таунів це не характерно, це одні такі з перших таунів на перемички, які були забудовані. Відповідно, біля кожного тауна є багато ще ось такої діляночки. Вона поділена на криту зону для відпочинку і окремо на зелений такий майданчик з ландшафтним дизайном. Ось такого формату я вам ближче покажу, щоб було зрозуміло. Дуже комфортно, огороджено окремо парканом від сусідів, і ось з цього боку є такий столик, дуже затишно. Безпосередньо звідси у нас вхід, уже повертаємося в зону вітальні, тобто діаметрально напроти входу у цей таун знаходиться вихід у нас на терасу. Покажу ще вам ось так, щоб ви розуміли, ось там прямо ті білі двері, то у нас вхідна зона. І ще на першому поверсі у нас є гостьовий санвузол, де знаходиться ще пральна машинка, туалет і рукомийник. Ось такими сходинками переходимо з вами на другий поверх. На другому поверсі у нас три повноцінних окремих абсолютно кімнати, які закриваються. І ще санвузол, уже такий місткий, з душовою кабіною і ванною, що дуже важливо. І дійсно санвузол дуже великий, я далі вам покажу. Одна з кімнат містить ще гардеробну і відкритий балкончик. Ось такого плану саме ця кімната, з неї перехід ще в гардеробну кімнату і вихід на відкритий балкончик. Тут у нас є двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки, комод для зберігання потрібних речей. І дуже містка гардеробна. Так як там ще досі знаходяться речі власників, то не дуже коректно буде показувати повне наповнення, але вішаків, поличок і всього абсолютно достатньо у нас в гардеробній кімнаті. І причому це комфортно, що вихід одразу зі спальні, максимально зручно. Ось так я вам покажу, щоб ви розуміли, за цими дверками у нас перехід в гардеробну кімнату. І панорамно ось на цю сторону вихід ще На балкончик. Дуже світле оздоблення, красиве, не набридна точно ця кольористика такого плану. Далі переходимо ще в одну кімнату. Це у нас друга кімната. Ось такий вигляд, вигляд у нас віконечка. Тут у нас м'який куточок. Така нічого зайвого, можна переобладнати ще за потребою та за бажанням у кабінет, ну або ж у ще одну спальню. Також тут є дуже стильна дитяча кімната, оснащена ось таким односпальним ліжком, комодом, ну і, відповідно, місцем для ігрової зони. Ну і безпосередньо переходимо ще в санвузол, про який я говорила. Це такий самий місткий повноцінний санвузол, в якому знаходиться вже у нас душова кабіна, ванна, і туалет, і рукомийник, відповідно. Дуже простора, багато місця, це максимально комфортно, особливо для великої родини. Телефонуйте, це дуже цікавий об'єкт оренди, з радістю буду вас бачити на перегляді.